Андрій Данилко зізнався, чому у нього немає дружини та дітей. Нещодавно артист дав інтерв'ю російській службі BBC і там розповів, чому у свої 51 він жодного разу не був у шлюбі. Артист каже, що насправді ніколи не міг уявити себе в образі нареченого. Каже, що він нібито з іншої планети, бо у всіх як у людей, а в нього все інакше. В дитинстві він дивився на весілля і ніколи не міг себе уявити на місці нареченого. Востаннє Андрій Данилко був на весіллі в акторки Інни Білоконь ще у 90-х роках. Каже, що тоді зрозумів, що йому це не дано, і у нього так ніколи не буде. Та й щодо батьківства він теж каже, що йому це не дано, і він не може пояснити це, просто не знає, чому так. А ще у тому інтерв'ю Андрій Данилко зізнався, що у нього війна з РФ почалася після того, як він взяв участь у Євробаченні у 2007 році. Тоді Україна посіла друге місце, і потім почалася травля Данилка. Російська аудиторія його звинуватила у словах «Раша goodbye», хоча насправді у пісні співалося «Лаша Тумбай». Він намагався пояснити, що там дійсно за слова, але цькування було дуже сильне, і Андрій Данилко каже, що тоді відчув усю силу пропаганди. Навіть деякі учасники його бенду почали сумніватися у своїй правоті, що вони заспівали правильно, настільки сильно, як бачите, спрацювала тоді пропаганда. Більше того, Андрій Данилко сказав, що і досі та історія його не відпустила.